І так, всім привіт.
А! Я ж попросила почекати. Ну що ти починаєш, як завжди? А.
Всегда починаю зйомку, коли у Насті відкритий рот. <laughs> Не бийся.
Я зівнула просто.
Да, я поняв. Всі тебе поняв. Всім доброго часу буття. З вами Олег і Настя.
І Настя.
Сьогодні ми будемо робити реакціон на OKRIPa. Це, до речі, наша перша реакція на OKRIPa.
Угу.
Чому ІНСТАГРАМ перетворився на OnlyFans? Нас тупо зацікавила ця тема дуже сильно.
Да, ну, ми теж це помітили, скажімо так.
Так як, да, ми в інсті дуже помітили. Настя мені постійно присилає в інсті всякі фотки, і в основному це з.
Що-що?
Ну, типа, скидаєш скріншот і такий, що це за фігня?
Ну, понімаєш, ну це не так вже й часто, на самом деле, я тобі присилаю, но було, да.
Ну, таке було.
Просто реально, ти листаєш ленту, і там куча дівах, які, ну, це реально контент для OnlyFans, а не для інсти.
Да. Да. Добре, давай таки почнемо.
Тіктоку мій конект з Інстаграмом значно скоротився і, здається,
До речі, OKRIPp, забув сказати. Будь ласка, якщо замітиш це відео, скажи, будь ласка, чи можемо ми робити на тебе реакції, чи ні? Якщо не можемо, то дай знати в коментарях. Ми можемо видалити відео або більше не записувати на них реакції. Якщо дозволяєш, то ми дуже тобі будемо вдячні, так як на такий контент ми дуже хотіли б робити реакції, так як він да, у нього дуже багато самих дуже цікавих відео, це треба просто бачити.
Да-да-да. Ну, доволі цікава тема, і взагалі різні теми. Угу.
Так що будемо дуже вдячні і дякую за чудовий контент на україномовному Ютубі.
платформа це відчула. Пубертатні війська були мобілізовані, і цікавий контент почав штурмувати мої рекомендації. Чесно скажу, останніми роками я не активний користувач цієї платформи.
Ага.
Та факт того, що інста у мене є, не зобов'язує мене там сидіти і тим паче щось публікувати.
Мгм.
Звісно, на моїй особистій сторінці є кілька фотографій, але оновлюються вони, дай Бог, раз на рік.
Ага.
Добре, що ви поки не знаєте про мій новий секретний аккаунт, бо довелося б і туди робити відео. Так ось, для
Ага.
<laughs> Взяв.
мене,
Про цей прорекламував.
Да.
пересічного дурника з інтернетів, Інстаграм — це просто місце, де можна подивитися меми, глянути сторіс, як круто живуть твої друзі, і викласти свою нереально круту фотку, з якої обов'язково потім будеш крінжувати.
Мгм. Ага.
Та чомусь найцінніша річ в моєму житті, ні, я не про це, я про ось це, в якийсь момент вона почала зникати, і їй на заміну прийшли вони.
<laughs>
Жінки. Не подумайте, у мене жодних претензій до персонажів, які заспавнились з такими характеристиками.
Жінки.
Але коли тільки з них будуються мої рекомендації, то дивитися в свій телефон я повинен
Ага. Оця дівоха в мене теж є. Ця последня з синіми волосами, вона постійно в мене вилітає.
Ну от, вона Активна користувачка Інстаграму.
Я просто лістаю ленту. Це мій.
Це активний користувач Інстаграму. Я активний користувач Тіктока. А в інсту заходжу тільки коли Настя щось скидає. І то не часто.
Я більше дивлюся щось зв'язане з малюванням і якимось таким контентом. Але от дівахи мені теж вилітають. Що зробиш?
З обережністю, бо далеко не кожна бабуся в автобусі оцінить мої
Да.
<laughs>
рілси. Ви на каналі Окріп, і давайте зазирнемо в мої, а можливо і у ваші рекомендації інстаграму.
Давай,
І
Ну.
пігнали.
перевірте, чи не стоїть мама за вашою спиною.
<laughs>
Моя. Підпишись. <clears throat> Ні, так, зараз спробую ще раз.
Моя.
<clears throat>
<laughs> Підписався, окріп. Реально я. <laughs> Прикольно.
<laughs>
Підпишись на OKRIPp.
Ого.
Ну, навіть не знаю, з чого треба
Та-та-ра-да-та-ра-да-та-та-та. You suck. You suck. Хто не поняв, це. Да, кстати, я не пойму, чого з цього зробили мем. Він просто в інсті отак от стояв перед своєю хатою, йому там сказали: "Давай сфоткаємося", і почали знімати відео.
А, типа він ждав, поки сфоткає, та це було відео, типа.
Да.
<laughs>
Це, якщо хтось не пам'ятає, це Курт Енгл з реслінгу WWE.
Мгм.
І у нього пісня, яку використовує Папіч в своїх роликах, типа, після перемог.
Мгм.
почати. Нагадую, це мій аккаунт, і перший рілс, який я маю побачити на думку алгоритмів, це не меми і навіть не круті едіти про машинки. Це коли він хотів хазяйновиту, а ти не зрозуміла. Мужики, пишіть в коментарі, для кого реально жиза. Думаю, нас хазяйновитих на каналі кілька тисяч точно набереться. О, а
Ого!
подібні відео я вже впізнаю з перших кадрів.
Ого.
Вони створені по формулі, що подобається чоловікам. Якщо байки і дівчата, об'єднуємо і граємось з модерацією контенту, бо я вам це, мабуть, показати не можу.
Мгм. Ого.
Та думаю, ви здогадуєтесь, що там все просвічується на достатньому рівні, рівно настільки, щоб отримувати
Ого. Я такого не ожидала, на самом деле.
Знаєте, мені от навіть цікаво. Зайду я в інсту.
Що тобі перше покаже?
Що мені перше покаже? Мені ж треба в home сторінку дивитися, чи куди?
Нет, просто.
Чи сюди?
Нет, просто саме перше на стінки.
Ні, ну у мене там кінотеатр.
Ну, діваха, що ти хотів?
Ні, на цю діваху я підписаний, та сама акторка.
А, ясно.
<laughs> Да.
Ну, що в мене перше?
Ну, може, хтось пойме.
Щас. В мене. <laughs>
Ні, ну це головна сторінка, а допустим, рілси.
Ну.
Жесть. Хорошо, а в мене рілси. В мене цей чувак.
Ну, у тебе цей прикол, який я вже показував, але
Ну, а то, що на стінки перше, це оце. Как би.
щоб ви понімали, там жінка з дуже, з дуже великими бідонами, які, я не знаю, вони взірвуться у неї.
Ну, то понятно, що це не настояще, це вообще не знаю.
Нащо ж було так робити? Це ж видно, що це не її. Ну нащо? Це ж за. Ну, мем <laughs> про пасторів, мем про.
Кастельванію.
А, ні, там аніме Golden Time, де вони наярювали і стріляли своїм сім'ям, як це можна назвати.
Це не це щось друге. А, да-да, це друге.
Жінка з трьома сіськами.
Що це?
Я серйозно, я не прикалуюся. Показувати я цього, звісно ж, не можу. Але у неї. Я на неї колись натикався, у неї реально три сіськи. Прикинь.
Ах, короче.
Лайки і відповідні коментарі.
Можливо, ти можеш приїхати до мене на мотоциклі, і ми поїдемо покататися. Хочу купити собі мотоцикл.
Ага.
Як романтично з його боку. Я чисто випадково зайшов до нього на сторінку і знову ж таки випадково натиснув на його підписки.
Ага.
Провівши трьохсекундний аналіз, я зрозумів, що у цього кавалера рекомендації плюс-мінус, як і в мене, але він ще й підписується на них.
<laughs>
Швидше за все, подібні коментарі адресовані не тільки нашому персонажу.
Оу.
І навіть нейродівчинка попала в цей список. Ми не засуджуємо, бо швидше за все через кілька років нейрошлюб стане реальністю. Це, звісно, засуджуємо, бо швидше за все через кілька
Почекай, чи. Моя дружина людина. Дружина людина.
Не проти. Чоловік одружився з жінкою потом ШІ.
А, не проти, чоловік одружився. Супер.
років нейрошлюб стане
Ну то нейродівчинка, бо там не настоящі фотки, типу.
Ну, типа, штучний інтелект.
Ні, він просто каже, що нейродівчинка не проти, тому що скоро буде реальний шлюб з ШІ.
Ну да.
реальністю. Це, звісно, все
OKRIp по-любому реслінг фанат. Я вам отвечаю.
По любасу, тут даже думать не надо.
Ну на тобі він смак менше.
Тут.
романтично, але повертаючись до відео про байк, мені більше сподобався мінімалізм від користувача Sisek3015. Ви, якщо зараз посміялися, знайте, що ви не праві, бо займаєтесь кібербулінгом. Людину реально звуть Ібрагім Сісек. Сподіваюсь, наголос правильний і аватарка справжня. Далі коментатори сильно креативністю не виділяються, тому давайте глянемо наступні рекомендації.
<laughs>
Так, це відео я коментувати адекватно не зможу, бо подивіться, пише не по-нашому, але слово лове я знаю.
I want one boy for comfort, one girl for public and one boy for.
For love?
Да, він хоче одного хлопчика для комфорту, одну дівчинку для публічно і одного хлопчика для любові.
Ясно.
Тому швидше за все тут щось про любов. Але чому їх четверо, я не переймайтесь, у мене як у кота 9 життів, тому можемо продовжувати. Тут маю попередити, далі підтема не для всіх, тому якщо вам менше 50, вимикайте це відео. Хто залишаються,
А ми зробили реакцію на відео. А тобі що, є 50?
Нет.
Ну, от то що.
При чому тут?
думаю, ви осилите.
Даю 1000, якщо у вас і лівчик, і трусики однакового кольору.
Просто я ору.
Якщо нема ні то, ні того.
А, ні, так не канає.
А, я вас знаю. В смислі ні?
Так не кай.
Ну, у вас мало бути однакового кольору, а у вас немає його.
Нема.
Тут видно, що без, а там ж ми не знаємо.
І там треба показати.
А я не можу повірити на слово, але я думаю, що трусики є. Ні? Детектор. Да, в натурі нема, але. Як вас звати?
Не вдома. Даша. Ну, нема ні там, ні там.
Ні, чекайте, чекайте, Настя, дивіться, це так не канає.
Що порівнювати? Даша я, не Настя.
Даша.
Ми йдемо додому перевдягатися.
Да?
Через 10 хвилин зустрінемось.
На цьому ж місці. Так. Супер, давайте.
Так, як би прокоментувати, щоб посидіти на всіх стільцях? Думаю, просто зайду в коментарі і лайкну Україну.
Ха-ха!
Блін, юа, сила, любов, клас. Якщо чесно, у мене вже закінчуються внутрішні ресурси на генерацію креативу, але як добре, що коментарів тут достатньо.
А.
Якщо трусики і ліфчик однакового кольору, даю 1000. А якщо нема ні того, ні того, то даєте ви мені.
Не подумайте, не всі
473 чоловіка нажало подобається.
Да, це, конечно, гомісько.
Це кринж.
тут на позитиві, є й протилежні обґрунтовані думки людей, які хотіли б висловити свою позицію.
Кринж.
Лярва! Запитав
<laughs> По факту. <laughs>
Не кричи, у нас вікно відкрите.
Я нічого не можу зробити.
На другому поверсі живемо, у нас вікно відкрите. Що нічого не можу зробити? Зроби.
Просто, ну,
По факту розібрала лярва. Та й все.
все.
Все, що треба знати.
Все розібрати.
в нашому Діскорді OKRIP World, що підписники думають про таку тему, і
Hello, ваше ставлення до гулянок без трусів.
А.
Ти колись гуляла без трусів?
<laughs> Що? Ні, ти що, з ума зійшов?
А, я коли тільки на морі був. Ну, типа, коли в цих роздівалках я забував про те, щоб взяти з собою змінку, і просто надівав шорти поверх. І йшов.
Ні, в мене такого не було. У мене купальник і белье отдельно, то есть зняв то, вдів то.
Бо ти жіночка, а у чоловіків все по-простому.
Хай бачать.
В цілому, наче підтримали.
<laughs> Підтримуй. Ну-ну.
Чомусь саме хлопці. І чомусь в описі посилання на наш Діскорд. Я не знаю, як так сталося. І знайте, що це далеко не одноразовий
Як так сталося?
А,
випадок підняття такої теми, нагадую, в моїх рекомендаціях. І давайте вже дивитися щось
Ну, типа, любить надівати труси в цвет носків, а вона без носків.
чекай. Ясно.
новеньке, я думаю, далі не менш цікаві теми.
I asked for extra cream.
Гутяночка. <laughs> Нормас.
Perfect.
Ужас. <laughs>
Ну і ось так, через Інстаграм я випадково дізнався про мікротренд серед акаунтів, які просувають, який шанс, що в них only... 100% акаунт на півмільйона рекламить те, що рекламить.
Ага.
Sorry, показувати вам це, очевидно, не буду. Навіть не просіть full скинути в наш Телеграм, моя рука точно не підніметься.
Ага. <laughs>
100%. Я тобі реально кажу, якщо зайти в описі, натиснути на посилання і зайти в наш Телеграм, то там точно не буде прихованого контенту. Я тобі клянусь, реально.
<laughs> Ну, клянусь, реально.
А далі у нас, ні, таке ми вже бачили.
Поки ми будемо.
О, нарешті щось
Клас.
Жесть.
адекватне. Дивіться, акаунт про творчість, малюють якісь картини. Досить симпатично, ще й пишуть на солов'їні і доставка по всьому світу, крім Росії і Білорусі.
Мгм.
О, дивіться, навіть акції є. Розпродаю колекцію картин, намальованих жіночим статевим. Картини з відбитками, бо кожна намальована. Зачекайте, тобто, давайте всі разом зробимо вигляд, що цього моменту у відео не було, і підемо далі.
Ага. <laughs>
Ага, так. Наступним мені попався ось цей рілс. На перший погляд, звичайний rage
Водитель думает, что мы едем в Киев по делам, мы, которые переебали пол Одессы и едем за новой кровью.
Я не понимаю ничего. Эх.
Ясно,
Понятно.
bait, щоб коментатори писали свої коментарі і, відповідно, у рілса все було добре.
понятно.
В принципі, так і сталося.
Мгм.
І так як я тут граюся в детектива, мені здалося, буде цікаво і прикольно, якщо я почну копати під цю дамочку. Ми ж не можемо оцінювати її тільки по одному рілсу, це ж не об'єктивно і неправильно, так?
Ага. Ну-ну. Конечно.
Мікроспойлер, весь аккаунт побудований на такій стратегії, і чогось кардинально нового я тут не побачив, крім посилання на Телеграм, де я і дізнався про кілька інтерв'ю на Ютубі.
Ах.
Думаю, як мінімум цього хлопця ви десь бачили.
Ну, конечно.
Навіть там вона встигла засвітитись. Цього, можливо, ви теж десь бачили. Наприклад, в крінжових нарізках Тіктоку і Інстаграму. Один з найуспішніших експертів з найуспішнішими порадами по бізнесу.
Мгм. <laughs>
Ні, я не про себе. Я хоча б признаю, що я дурник в інтернетах і не беру з вас гроші за фінансові консультації.
Мгм.
Але Лайк обов'язковий, sorry. Так ось, до теми про Онлік і його пряму представницю.
<laughs>
Крім крінжових рілсів і тіктоків, є і невеличкий телеграм, де в основному копірки чужих постів, псевдоновини і моментами проскакують пропозиції типу «Девочки, есть вакансия удаленно». Сюди я, до речі, попав через перехідник, де є посилання на канал з такою ось назвою, але, на жаль, мене туди не прийняли.
Ага.
Не зможу вам показати заблюрений екран.
<laughs>
Гей, сподіваюсь, ви не почали плакати, бо мій запит все ж таки прийняли, і я дещо розчарований. Там просто кружечки з... ну, гляньте самі.
Блин, я написала, короче, трем людям за подкаст, чтоб я к ним пришла, мне никто не ответил. Я Мне не ответить, что, блин? Мне и не ответить? Это им нужно, чтобы я к ним пришла, а не мне прийти к ним. Ну, если это какая-то супер, типа, подкасты были бы, типа, я бы еще поняла, но, типа, какие-то ноунеймовские. Ой, а это просто не для меня, понимаешь? Типа, мне нужен другой уровень, там не отвечают.
Вона мене вже бісить.
Що у неї з губами? Я не можу відвернути від них.
Я з самого начала дивлюсь на ці губи, на ці утки, на ці вареники. Я не знаю, я не понімаю цього вообще. Ну, в чому прикол оце? Мене воно бісить настільки, що я просто. А ще її оця манера говорити, вона мене просто максимально бісить. Я не понімаю.
Я більше не розумію, чого вона, ну. Окей, вона типа спить, але виглядає, ніби вона і подводку зробила, і всі діла.
Вона не спить, вона просто заснімає оце от жалування на камеру
Да, якийсь прищ над. Короче, фінгал над глазом.
під.
Під. Я не знаю, вона бісяча якась.
Максимально.
Дуже максимально.
Это какие-то ноунеймовские, они очень стрейтовские, не понимают, что теряют. Не понимают, какая звезда им пишет, поэтому они просто не готовы
Боже.
Звезда.
выдержать мою харизму, мой шарм, мой юмор.
Да все, завали свой.
Вот именно!
По хронології
Вот именно! Боже, яка вона бісяча! От реально, хочеться тако матнути по морді. І губи вилетять просто.
А...
<laughs> Це, блін, я не понімаю.
Як чайка.
А!
А. Зйобуй мене.
<laughs>
Вопрос на засипку. Чия це вирізка була?
Не знаю.
Зевс, один із ігроків по Counter-Strike від Наві, української кіберспортивної команди.
<laughs> А, ну, мені був він знайомий по лицю, але я не знаю, де я його бачила. Того, как би так.
В АТБ десь побачила.
Може і так. <laughs> Ну, Шою?
Не знаю, де я її бачила. Ну, десь там за касою сидів.
Постів попереднього каналу можемо зрозуміти, що до цього інстаграм-аккаунту було ще досить багато інших, які банально блокувались платформою.
Угу.
Думаю, шанси втратити і цей досить великі. Так, щоб дізнатися людину блокувались платформою.
Що, що, що?
Думаю,
Почему так расцвела? Потому что переебала полонез. Еду жарить в Париж.
Блін.
А Париж це витримає? Скажіть, пожалуйста.
Та йому пофіг буде.
Ні,
Ти будеш там очередною бабою, яка приїхала в Париж за. <coughs>
просто я не знаю. Нащо цим хвалитися? Хвалити те, що ти віддаєшся за бабки, скоріше всього. Я не буду утверждати, бо я ж не знаю. Але мені здається, що це за бабки.
Ну, звісно, за бабки, за що вона робила ці губи?
Типа,
<laughs>
щоб зробити губи, щоб зробити грудь, я уверений, що вона теж.
Я просто не понимаю. Ти понимаєш, що тут, мені кажеться, тут ще більші губи, ніж в предыдущому відео. Вони кожен раз стають пропорціонально більше і більше. А не пропорціонально, тому що вони виглядають по-дебільному. Я не понімаю, мене це бісить максимально. Я ніколи не понімала цього приколу.
А ще знаєш що? Чого не державною?
Вот именно. Це самий вопрос більший.
<laughs> Добре.
шанси втратити і цей досить великі. Так, щоб дізнатися людину поближче, я знайшов тільки один великий пост, де, увага, мені довелося витратити 2 хвилини, щоб прочитати стільки букв.
А,
Подивіться, на які жертви я йду заради вас.
вот именно.
Можна і лайк поставити, і комент написати. З прочитаного у нас тут душевна історія про особистісний розвиток, зміну пріоритетів в
Став лайк, він старався.
Лайк.
плані того, що після медійного підйому, нагадую, медійний підйом – це 6 подкастів на чужих каналах, прийшло розуміння, що відбулась еволюція, так, прямо як в грі Спор, пам'ятаєте цей прекрасний момент, коли мізки ростуть, і наша героїня, давайте я процитую з перекладом для вас, і приходить усвідомлення, що мої знання далеко не просто типовий вебкам, а саме про енергію, на яку йдуть люди, жіночу привабливість і магнетизм, що чоловіки самі готові нести мені гроші і робити нічого не потрібно.
Ага. Ага. <laughs>
Така ось думка з'явилась. Засуджувати не можу, вибачте, моя енергія не дозволяє зробити так, щоб чоловіки самі несли мені гроші.
Перекладом.
Якщо після такої відвертості можна подумати, що все з вебкамом можна зав'язувати і відкривати інфокурси, то ви праві тільки наполовину, бо тут використовується стратегія завжди відкритих дверей за спиною.
<laughs>
Чи планую я повертатись на стріми, чіткої відповіді я не можу дати, тому що я сама не знаю, що від себе чекати завтра.
Ага.
Смішний смайлик. Тому слідкуйте за моїм новим інстаграмом, скоро буде багато цікавого. Можливо, реально було щось цікаве, але точно не цікавіше, як сторіс, на який, очевидно, фанатка Мелстроя вражена його увагою до своєї персони.
Я просыпаюсь и вижу вот такой прикол. Думаю, что сплю.
Захожу, а это реально меня лайкнул сам Мелстрой. Я, конечно, понимаю, что мне в 22 году дарил цветы в Дубай. Но, мальчик, да мы же были вместе. <laughs> Признавайся, а то лайкает, смотрит, хочет и молчит.
Він просто лайк поставив. Що ти вже починаєш?
Потім ідуть квіти і
Ні, понімаєш, я знайомий був самим Мелстроєм, коли я знімав ще поні контент.
Мгм.
Він теж знімав, типа як лайкер, хто може пам'ятає лайкера, який знімав типа Counter-Strike з мемами, з понями з My Little Pony.
Мгм.
І тим же самим займався Мелстрой, і ще один чувачок був Скіф, який поміняв потім нік, почав знімати, типа, як ролики під просто розговорняки під геймплей.
Мгм.
І він потім, хтось його проспонсував, він почав то ли в долги впадати, то ли потім підніматися, то ли опять в долги.
То есть так от.
Короче, так от щось.
Ага.
Короче, як тільки він змінив контент, ніхто з ним з моєї туси тоді не спілкувався. Ну, от таке, типа, він ушов як можна дальше, можна сказати.
Ну, да. Відділився, коротше, від цього всього.
Да. Але що можна сказати? Він піднявся, про нього вже всі знають, скажімо так.
пост типу "лайки і квіти вже були, коли побачення". В реальності усієї цієї історії можна сумніватися, бо остання сторіс — це арбітраж на Телеграм, але, думаю, крапку в описі цієї людини ми вже можемо ставити.
Мгм.
Підсумувавши всі історії, можу тільки запитанням до вас, які думки з'являються саме в вашій голові, бо зі своєю я дружу і сам для себе роблю висновок, що у всіх людей свої поняття та цінності. Хтось стане баристою, бо цікавиться кавовою справою, хтось тащиться від байків і швидкої їзди, а хтось з гордістю буде писати в своєму рільсі "Я в розділі лучше на ПХ".
<laughs>
Хоча насправді тимчасово у відставці звичайна вебкам-модель. Пам'ятайте, що у OKRIPa є Телеграм, Діскорд і навіть Твіч, де контент не менш смачний, ніж тут.
М.
Якщо ніхто не знає, у нас є українські ПХ-моделі. Ти взагалі поняла, про що я?
Ні, <laughs> вообще ні.
Pornhub.
А!
У нас є дійсно найкращі, кого можна назвати найкращим в цьому жанрі.
А одна з них це та сама акторка.
Угу.
Якщо знайдете її інстаграм, то можливо хтось зрозуміє, хто це така. Я просто по іменам не особо. Я просто знаю по нікнеймам.
Да.
В інсті у мене на неї була підписка. Вона на українському, по-моєму, даже робила пости.
Просто ті, хто дійсно цим нормально займається, типу, на цьому заробляє чи що якось, вони не то, щоб дуже Да, вони не ведуть себе так, як ця жіночка, скажімо так.
І підтримує Україну постійно. Вони не ведуть себе так. Да. От у тої самої акторки навіть немає оголених фотографій в інсті. Ну, іноді пролистується таке, але іноді вона щось по фану може там закосплеїти, там з якоїсь відпустки, з подорожі, ще щось. Доволі таки цікава особа. Так же само є Лолі Ліпс. Це теж україночка. Але я не пам'ятаю, звідки вона. По-моєму, чи з Миколаєва, чи з Черкас.
Не скажу. Я знаю її, але я нічого про неї не знаю, так що.
Знаю, але не знаю.
Да.
Я все, що знаю, що вона за кордоном зараз живе.
М?
Але в будь-якому випадку цікавий відос. Дякую, що поділився, Окріп. Я підписався на твій... По-моєму, підписався.
На що?
На телеграм-канал, поки ми дивилися <laughs> відео.
Да, вроді щось там підписувався.
А ні, я просто, видно, пролистав, подивився, чи є фул.
Ага.
А фулів нема. Обманули дурака на 4 кулака.
Ау.
Зато є комент, який він прислав в групу. Ця обкладинка змотивувала мене подрочити. Дякую.
<laughs> Лол, ару.
Да, дякую за чудове відео. Мені сподобалось тобі.
Нормос.
Да.
Доволі цікава тема, до речі, бо реально бувають такі якісь.
Але я кажу, мені його контент хочеться подивитися. Але було б цікавіше разом, так як у нього дійсно є дуже якісні ролики.
Да-да-да.
Наприклад, я зайшов на всі сайти з пошуку роботи.
<laughs>
В скобочках міг не заходити. Музичний крінж українського тіктоку. Як прожити без мами?
Мгм.
Спойлер, ти не зможеш.
<laughs>
ВО3, чому не можна вірити очам.
Мгм.
Вейджак українського тіктока. Коротше, дуже багато класного контента.
Мгм.
Ми будемо дуже вдячні, якщо все ж таки дозволиш нам робити реакцію. Просто не знаю, як можна було б зв'язатися, напряму <laughs> спитати дозволу.
Да.
Але в будь-якому випадку, дуже тобі дякую за чудове відео, а ми прощаємося. Всім дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А посилання на оригінали в описі.
В описі, да.
Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег, Настя.
І Настя. Всім па-па!
Всім па-па!